Всім доброго ранку. Я уснула в 3 години ночі. Вчора пекла, напекла таких рогаліків, вже трошки пороздавала. І зараз збираюся їхати до Одеси. Одеса, мама, чекай. Їду. І я думаю, що зроблю там ще ефірчик. Так, сьогодні гарна погодка, за вікном трошки є сніжок. За вікном така класна погодка. Так що їду. Одеса, чекай. Так, Томас, отпускай мене. Хазяйка їде. Збирається в дорогу. Так, давай, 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 мій хороший. Так, залишайся. <laughs> Не буду казати з ким на хазяйстві, а я вперед.